Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Третя річниця війни. Роздуми простого солдата. Ці роздуми досить таки спонтанні і, можливо, будуть не дуже впорядковані, але просто враження мене як простого солдата, який пройшов майже 3 роки без 10 днів цієї війни. Суто в бойових діях я з кінця березня, тому на місяць менше, ніж 3 роки. Отже, з доброго, ми стоїмо до цього часу, хоча нам прогнозували дуже швидку поразку. Це те саме, що <clears throat> для боксера прогнозували впасти в першому раунді на перших секундах, а він вистояв принаймні 9 раундів. Але бій ще не закінчений. Ми стоїмо всупереч нашій владі, яка упустила багато моментів, яка не підготувалася до цієї війни. І дуже багато питань, я надіюсь, колись вони проясняться, чому сталося те чи інше, але наш народ все-таки тримається і вистояв. Всупереч дійсно прогнозам, всупереч бажанням Путіна і ще багато чому ми стоїмо. З поганого дуже багато втрат, сотні тисяч. Це просто неможливо осягнути. Дуже багато руйнувань і всього, але матеріальні руйнування – це не саме страшне. Саме страшне – це втрачені життя, втрачені долі, розбиті сім'ї, покалічене здоров'я і таке інше. Це все дуже боляче і дуже страшно. І знову ж таки, на фоні цього є багато моментів, де ми бачимо велику Божу милість, коли Бог рятував життя багатьох людей. Я скажу за себе і моє особисто. Багато людей за цей час переосмислили своє життя і навернулися до Бога. Ось. Але разом з тим багато хто десь впав у відчай, зневірився. Війна виявила дуже таку хрупкість, дуже роздробленість, не знаю, які слова ще підібрати, нашого суспільства, нашого народу. На жаль, нам ще належить стати нацією. Ми не є такою монолітною. І війна показала, що серед нас дуже багато зрадників, багато було зрадників засланих, а багато стали ними серед нас, українців. На жаль, багато українців дуже легко продаються. І, на жаль, те, що ми мали незалежність таку не вистраждана нами особисто, то ми нею в більшості не цінували. Якщо ми згадуємо тих людей, які в минулі десятиліття чи навіть століття боролися за українську державність, то якби вони зараз побачили це все, і якби їм, наприклад, запропонували якусь мирну угоду з Путіним, то вони б радше ще раз померли, ніж би пішли на якісь поступки. А багато серед українців живуть просто своїм шлунком, просто своїм якимось комфортом. Для них головне, якби було що їсти, і якби на голову нічого не падало, а там під ким жити, з яким прапором, з якою мовою, з якою історією, їм це байдуже. І, на жаль, це програш нашої держави, нашої інформаційної політики. За ці роки незалежності ми мало вкладалися в виховання нашого покоління молодого, особливо тут, в східних областях, та й не тільки. І виросло маса народу такого, для яких важливий просто бізнес, просто гарне життя. Ось. І ніхто з них, або майже ніхто, не готовий платити за це ціну. Оця відмовка «я народжений, чи я хочу жити для України, а не помирати», це пусті слова. Якби таким лозунгом керувалися наші прадіди, наприклад, в Другу світову, чи ще в інші моменти, де треба було відстоювати своє право на життя, на свободу і навіть ціною власного життя, то якби вони такими лозунгами керувалися, то нас уже б не було теж. Отже, сумно, що Україна така роздроблена стала. Знову ж таки, заслуга в лапках влади в тому, що вони вбили патріотичний дух той, що був на початку. Коли на початку люди йшли добровільно, розуміючи всю небезпеку, йшли до лав ЗСУ, то зараз їх виловлюють і всі дуже обурюється цією бусифікацією, хоча я сам проти, ну, таких методів протиправних якихось, але йдіть добровольцями, ніхто вас не буде бусифікувати. Що мене ще напрягає? Те, що мобілізація не продумана, несправедлива, неоднорідна. В когось забрали з сім'ї всіх чоловіків, а є маса чоловіків такі, які би мали служити, і вони взагалі живуть собі безтурботним життям. Ті, що давали присягу, не воюють, а прості сантехніки взяли зброю в руки. Я, наприклад, мені 50 років, я музикант, фотограф, ну, геть не військова людина. І я фактично з перших днів на фронті. Ось, а знаю багатьох, наприклад, військових пенсіонерів або там просто здорових молодих людей, які не мають якихось там, не мають троє дітей, не мають якоїсь броні такої реальної, важливої. От, і вони собі живуть преспокійно, молоді, здорові, а тут штурмують посадки чоловіки за 50, які дехто вже ледве ноги переставляє. Тому це, звичайно, упущення нашої влади, і це прикро. Прикро, що за 3 роки війни влада не реформувала армію, і в армії теж багато дармоїдів, які десь там пристосувалися, вважається, що вони нібито на війні чи в ЗСУ, але толку від них дуже мало. Неефективне використання тих ресурсів, які є. Тримають людей, які вже покалічені, не мають здоров'я, формально вони числяться, але толку, знову ж таки, на фронті від них немає. Наша економіка не мобілізована заради війни. В Росії, хоч і в рази, в десятки разів більше ресурсів, але там дуже багато всього заточено, настроєно на війну. Вони десятиліттями до цього готувалися, і вони зараз на повну потужність працюють для цього. А ми дозволяємо собі жити тако собі на розслабоні. Я так думаю, що принаймні для половини українців війна – це таке собі поняття досить далеке. Більшості людей це особисто не торкнулося. Хтось донатить, хтось чимось допомагає, але це мізер. Якщо ми хочемо перемогти, ми повинні об'єднатися і кожен робити по максимуму для перемоги. Думати, що за нас хтось це зробить, Це даремно. Ми вже от покладалися, ну, багато хто чекав, що Трамп щось повирішує, ще хтось. Ми постійно думаємо, що за нас це має робити хтось інший. Якщо ми цього не зробимо, то ніхто нам не допоможе. Сьогодні день молитви за Україну, і сподіваюся, що багато хто з вас дійсно молиться. Я знаю, що церкви, ну, досить активно моляться. Наша церква, наприклад, кожну ніч розбиває по годинах з 10 вечора до 8 ранку, і по одній людині кожну годину просинаються, моляться, взивають до Бога. Спеціальні молитовні зібрання проводяться, пости. І постійно ми взиваємо до Господа, адже ми розуміємо, що в Божих руках наша доля, доля нашої країни. І Бог говорить, якщо народ впокориться перед ним, то він визволить його. На жаль, так само багато українців, вони заперечують цю істину, вони не вірять в Бога, вони ще й противляться Богу. На жаль, війна показала також багато гнилі у владі і в простих українцях. Ми часто нарікаємо на владу, але якщо взяти простого українця пересічного і дати йому ті можливості, які мають там якісь депутати, олігархи, ще хто-небудь, то він буде нічим не кращим за них. Якщо простий українець десь там щось вкрав, десь заніс хабаря, десь просто халатно відноситься до своїх обов'язків, будучи простим якимось роботягою, то дай йому владу, і він буде в 100 разів гірший. Навіть в армії людина вибилась в якийсь там сержант, якийсь командир взводу, і вже він думає, що він генерал, і вже починає якісь там шукати з цього вигоди. Ну, не всі, я не кажу за всіх, але є такі моменти. Тобто оця гниль, а вона виходить знову ж таки від того, що більшість українців, вони, на жаль, далекі від Бога. Просто релігійні десь дехто, хтось вважає себе там ніби якимось там, що він вірить в Бога, але їхні діла в більшості суперечать їхнім словам. Отже, В підсумку, на жаль, дуже багато негативного, але надія є. І якщо ми зробимо висновки, і кожен в своєму житті особисто зробить щось, якийсь крок для перемоги, то ця перемога наблизиться. Якщо кожен з нас трошки наблизиться до Бога, перестане робити ті речі, які Бог ненавидить, то Бог прихилиться до нас. І я закликаю дійсно молитися, надіятися на милість Божу і робити те, що від нас залежить. Не думати, що хтось зробить за нас. Нехай Бог допоможе нам вистояти, діждатись перемоги, нехай захистить кожного воїна і нехай буде милостивий до нашої України.